Антипаркувальні паркувальні топчі не рятують. Капець. Прошу бути свідомими. Свідомими. Все, капець.
Дуже негарно з вашої сторони.
Дуже негарно.
Добре, нехай виписують штраф.
Вони не рятують.
Все, капець.
Дуже негарно.
От і все. От і все.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на каналі чесних оглядів «Зручне місто». Будемо пробувати робити дуже нестандартний огляд міської інфраструктури, тому що раптово пішов сніг, не було, не було і пішов, але нічого не зроблю, тому що не кожен день є можливість зняти. Сьогодні є, але погода підклала нам сюрприз, тому будемо викручуватись як можемо. Ми зараз на вулиці Орлика, будемо зараз дивитися, як ця вулиця живе після того, як повністю відкрили її для руху автотранспорту. Ну і кілька моментів, які не сильно прикрило снігом, ми з вами побачимо, решту я вам розповім. Погнали дивитися.
No, God! No, God, please, no! No!
Вулиця Орлика знаходиться в північній частині міста. І тут, бачите, така цікава територія. Тут є одразу лікарня, морг, церква, гаражні кооперативи. Але попри все, тут є велика потреба в паркуванні. Але попри те, що тут є платний паркінг, до речі, 20 хвилин безкоштовно на території лікарні для відвідувачів. Також ви бачите, що на вулиці, на самій вулиці паркуються на смузі для руху велосипедистів. Хоча парковка є, але, напевно, люди не хочуть платити. Їм начхати на правила. Не знаючи броду, не лізь у воду, каже українська народна мудрість. Але мудрість приходить не до всіх, дехто проєктує вулиці так, що тут стаються озера і ріки. Зараз ми будемо теж не мудрі, попробуємо перейти дорогу. Через ото, не буду казати, що. Та тут глибоко. Ні. І далеко стрибати. Ну я не знаю, як можна було нарукожопити такі озера. Це ж, походу, єдина така от діляночка рівна, і видно, ухил дороги пішов туди і пішов сюди. Звідси воно нікуди не витікатиме. Навіть якщо би сніг прибрали, я думаю, що тут буде завжди вода стояти. Не вірите, повернемося сюди весною, але з вертикальним плануванням щось тут однозначно не так. Це мала бути найвища точка вулиці. І тут до реконструкції не було оцих сходів, оцих дурацьких сходів, і не було оцих дурацьких сходів, які там появилися після переходу.
А отак ви йдете, йдете транзитним хідником і хоп, впираєтесь. Тут така от клумба з люком. Це місце для пам'ятника проєктантам. Ну, тому що не проєктується так, що ви йдете по тротуару і впираєтесь в цю ерунду. Це все раніше було в один рівень, без перепадів тих висот. Але ви це зробили. Молодці. Ну і от, ви бачите, тут є кишені для паркування. Тобто навіть не просто кишені, а одна величезна довга кишеня. Тобто цілий ряд для паркування, для паралельного паркування. Так, тут йде так, там кишеня, велосмуга, смуга для руху в один бік, смуга для руху в інший бік. І знову велосмуга, і ціла смуга для паркування. Тобто, якщо у вас дуже нема грошей, але ви хочете стати на цілий день і не платити за в'їзд на територію лікарні, то стати вам є де. Ось, ось. Ну, це місце непогано, бачите, обіграли. Тут камера, такі люки там є. І зробили хідник в обхід. Я надіюсь, вам видно хідник, от я по ньому йду, бо тут раніше по тих сходах треба було скакати. Але оцей проїзд, я так розумію, він не завершений, тому що тут нема пониження, треба стрибати. Надіюсь, що це ще дороблять, бо щось тут не те. Позаду мене вже комунальники швиденько порізали гілки, забрали дерево, яке впало на автомобіль. Негода, мокре снігу, налипання наробило трошки халепи і біди. 15 хвилин вже все почистили. Але хотів показати я вам не це. Ви бачите позаду мене за спиною цілу купу вільних місць для паркування. Я вам розповідав, що тут є кишені. Понад 100 паркомісць тільки в кишенях зробили. Це не рахуючи стоянки на території лікарні. Але всі паркуються де? На велосмузі. Всі паркуються на велосмузі, не хочуть ставати на парковку.
А знаєш, що не хочу вставати? Тому що, бачиш, дерева падають.
Бачу.
Ну, от і все, от і все, от і все.
Та там теж дерева є.
Ну добре, нехай виписують штраф.
От є місця для паркування не під деревами. От. Дерева дуже далеко, вони молоді. А тут от місця. Ось, будь ласка. Та-дам! Тут ще одне свято душі і гаманця. Роблять парковку. Ще одну парковку. Раніше тут була закинута територія, відгороджена парканом. Тепер тут буде місце для паркування автомобілів. Крім тих місць, що ми показали, ще он, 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 он ціла купа. Паркуйтесь на здоров'я, не порушуйте правила. Неймовірно, але факт, мало хто знає, але під тою купою снігу знаходиться велосмуга. Ми тільки що бачили, як їхала снігоприбиральна техніка, але вона чистила тільки смуги для руху авто. Велосмуги вона, на жаль, не чистила. Там, де наставлені автомобілі, там зрозуміло, але там, де їх нема, чому не чистила, не знаю, напевно, пріоритети. Ну, друзі, тепер найцікавіша частина, остання дороблена частина вулиці Орлика, це, власне, частинка біля базару, ринок Тополя, славнозвісний. Ринок побороти неможливо, тому що в нього є хороші покровителі в Верховній Раді, але Попри те, що кіоски з нами назавжди, <laughs> я надіюсь, що ні, знесемо якось. Але ситуація біля ринку завжди буде і є напружена, тому що дуже багато людей, дуже багато автомобілів. Сьогодні вихідний день, негода, людей дуже мало, авто дуже мало. Що тут робиться в будній день, я вам покажу окремо, але повірте, тут треш і угар, і тут потрібно ставити скрізь стовпчики, і без стовпчиків тут порядку не буде, тому що не буває порядку біля базару без жорстких методів контролю або фізичних бар'єрів. І що робить?
Давайте поставимо більше антипаркувальних стовпчиків. Антипаркувальні стовпчики, вони не рятують, якщо в людини немає бажання берегти ділянку.
Що?
Вони не врятують. Так само можна бампером зацепити той паркувальний стовпчик, так само можна пошкодити той самий тротуар. Тому антипаркувальні стовпчики вони не рятують. Тут тільки рятує свідомість кожного громадянина.
От і все, от і все, от і все.
Як ви могли зрозуміти, я не погоджуюсь з цим твердженням. Якщо вам, як керівнику підприємства, яке замовило реконструкцію, шкода праці тої, то поставте стовпці.
Прошу бути свідомими.
Оскільки ви бачили, що ми сьогодні пройшлися вулицею Орлика і немає ніяких інспекторів з паркування, немає поліції, яка би звернула на це увагу. Відповідно, біля базару тут вже деякі клумби вже навіть понищили. О, стовпчики. Ну, от же. Друзі, як ви бачили сьогодні по всій вулиці, там, де нема делінеаторів, велосмуга запаркована, але так само на нижній частині постійна проблема, там, де нема стовпців, автомобілі заїжджають на тротуари і на газони. Тут всі газони вже перериті колесами, є озеленення, є кущі, є дерева, то все нищиться. І очевидно, що потрібно захистити. Оця ділянка біля Балатону, між Балатоном і базаром, тут постійно я роками писав звернення, і мешканці теж, бо тут завжди заїжджали на газони. Нарешті район там поставив стовпці, після тої реконструкції тут появилися ще місця, куди вони можуть заїжджати, бо тут раніше паркан був, зараз появилась нова дира, куди заїхати на газон. Потрібні, друзі, стовпчики. Це очевидно, як білий день.
Прошу бути свідомими.
Але не всім. Ну і найцікавіше в нижній частині вулиці Орлика, це те, що тут стало дуже широко, так? Тут можна Боїнг посадити, три смуги для руху автомобілів, дві на виїзд, одна чисто правоповоротна на вулицю Мазепи, ну і, звичайно, дві велосмуги, як і по всій вулиці. Ну, надіюсь, це всім дуже сильно допоможе. Але не всім. Ну і тут рукожопнули конкретно, бачите, тротуар іде, а його продовження немає. Тут от болото під снігом, тут болото. Мали зробити ще шматочок тротуару, який би з'єднувався з основним транзитним вздовж дороги.
Ну доробіть, га? Доробіть. Друзі, покажу вам фішечку всіх реконструкцій Львова. Величезна вода на переході, калюжа, сніг, все що завгодно, крім рівного безбар'єрного переходу, зручного для людей. Причому це на всіх вулицях так. З вертикальним плануванням я бачу у всіх величезні проблеми. Я це місце вам показував. Тут перепад був 50 сантиметрів. Я вам покажу, чим то ще вилізло нам боком, крім тої калюжі.
Є сил великий.
То треба дзвонити 1580?
Я вас дуже прошу.
Ну а як?
Та хто там 15 хвилин чекаєш на кінець, вони курва відключають і все.
А кому говорити ще?
Ніхто нічого не з'єднує.
Ну і от тепер дивіться, я раніше вам показував, що між верхньою точкою і дорогою перепад був десь 50 сантиметрів. Тут таки вийшов такий довгий, затяжний і доволі різкий спуск, який приводить нас в калюжу, а бачите, до магазину доліпили додаткових цілих дві високі сходинки, що теж нікому зручності не додає. І також до цієї буди доліпили сходинку. Ну, нащо ви так робите? Займіться тим плануванням вертикальним ретельніше. Неймовірно, але факт. Деякі стовпці такі тут з'явилися. Хоча тут, бачите, дорожні знаки, опори, дерева, сюди би і так ніхто не заїхав. Але стовпці хороша заміна цим парканам, як бачите. Ну що, друзі, дійшли ми до самого низу. От бачите, вулиця Орлика позаду мене. І знак того, що там є велосмуга, ви також бачите. Не кажіть, що ви його не бачили і на ній випадково припаркувалися. Які загальні враження? Ну, дуже мало мені вдалося вам показати через те, що заліпило трошки снігом. Там ще були цікаві моменти по тактильній плитці, яка дуже невдало запроєктована там. І також були приємні моменти по безбар'єрних тротуарах і так далі, і тому подібне. Це я детальніше вам покажу з весни. Буде вже загальний огляд, тому що я знаю, там ще не всі роботи завершені насправді. Враження поки що залишаю складати вам, бо мені просто вже трошки мокрувато і холоднувато, може в мене вийде не дуже позитивне. Пишіть в коментарях, яке ваше загальне враження від реконструкції вулиці Орлика і що мені обов'язково треба буде вам ще показати навесні, чого зараз я зробити не встиг. І дякую всім, що дивитесь. Дякую також всім, хто досі підтримує на платформі Patreon. Дякую всім, хто свідомий і небайдужий до долі міста. Бережіть себе і одне одного, підтримуйте Збройні Сили України. І все у нас буде добре. Всім па-па!
Антипаркувальні стовпчики не рятують. Капець.
От і все. От і все.
Прошу бути свідомими. Свідомими. Все, капець. Дуже негарно з вашої сторони. Дуже негарно.
Добре, нехай виписують штраф.
Вони не рятують. Все, капець. Дуже негарно.
От і все. От і все.
Прошу бути свідомими. Свідомими. Все.